Друзі, в нашому автомаркеті є багато варіантів на противотуманні фари на Lanos. Йдуть вони в металевому корпусі, є на п'ять лінзованих діодів або на три з дневними ходовими вогнями. На п'ять діодів йдуть п'ятдесят ват, на три діода з дневними ходовими вогнями вони йдуть на сорок п'ять ват. Туманочки на сорок п'ять ват йдуть з комплектом кріплення та з проводами клемами для підключення дневних ходових вогнів. На цих туманках присутній роз'єм без відповідної частини. Цю відповідну частину можна замовити на нашому сайті по посиланню у шапці профілю. Туманки п'ятдесят ват йдуть просто з проводами, але у нас є повний комплект папа-мама на ці туманочки. Зараз я вам покажу, як ці туманки світять. Ось так світять туманочки на п'ятдесят ват. Мають чіткий горизонт. Нагадую, йдуть вони на п'ять лінзованих діодів з чітким горизонтом. Зараз я вам покажу, як світять туманочки з дневними ходовими вогнями. Ось так працює дневний ходовий вогонь на цих туманочках. Концентроване світло, дуже непогано світить. Зараз я вам покажу ближнє світло. Так працює ближнє світло на три лінзованих діода. Також має чіткий горизонт. Ці туманочки від фірми Leader на сорок п'ять ват. Замовити ці або інші туманочки можна на нашому сайті по посиланню у шапці профіля AvtoMarket StoDorog.